Ваша бабуся розуміється в комп'ютерах краще, ніж ви, і ви не хочете відставати? Я Тимофій Островський, і мій бізнес-план ідеально задовольняє цю потребу. Тема самостійної збірки комп'ютеру є доволі актуальною в наш час, тому що для багатьох сучасних задач людині потрібен комп'ютер, а саме для пошуку нових знань, заробітку в інтернеті або ж розваг. Готові варіанти інколи можуть коштувати немалих грошей через націнку за збірку. Тому ідея мого бізнесу полягає у відкритті спеціального гайду для самостійної збірки комп'ютера для людей, які не вміють цього робити. В курсі буде передбачено декілька блоків уроків з текстовою частиною та відеопоясненням, кожен з яких описує певну частину комп'ютера. Після кожного такого блоку буде невеличкий тест для перевірки ваших знань, а в кінці буде фінальна перевірка для закріплення всього пройденого. Впродовж курсу будуть розписані деякі рекомендації з приводу комплектуючих з реферальними посиланнями, щоб ви могли обрати ідеальний варіант саме для вас. Також у вартість входить 2 місяці підтримки куратора, який зможе допомогти саме у вашій ситуації. На даному слайді ви бачите розписані плюси та мінуси даного проєкту. Плюсами являються мінімальні витрати на старті, праця на себе, робота з дому та мінімальні ризики. А мінусами являються можливість нестачі клієнтів на початку, специфічність ніші та можливість здаття курсів, так як від цього ніхто не застрахований. Хто ж є моїм ідеальним клієнтом? Це підлітки 12-16 років, які зацікавились тематикою комп'ютерів, підкопили кошти та хочуть зібрати свого комп'ютера, але не хочуть переплачувати за можливість готової збірки. Та це люди 18-35 років, яким з різних причин потрібен потужний апарат для специфічних цілей, але готових варіантів немає або вони не підходять їм. Також я розписав основних постачальників та партнерів. Інстаграм буде давати можливість для зв'язку та просування контенту, там буде основний аккаунт курсу. Lucky Link буде основним постачальником комплектуючих для самостійних збірок, туди ж будуть вести реферальні посилання, а Google буде надавати місце для розміщення можливого сайту. Маркетинговий план полягає у просуванні в Інстаграмі та Тіктоці нашого продукту, а також у запровадженні системи знижок. На жаль, не обійтися без можливих проблем на старті, а саме це відсутність перших клієнтів та відсутність популярності у даної теми. І далі ви бачите розписаний фінансовий план, на якому показано, скільки товару потрібно продати, щоб почати заробляти, та сума інвестицій, яка може окупитися через 20 продажів товару на місяць. Ну а на цьому все. Дякую, що дослухали до цього моменту. А я нагадаю, що розповідав про унікальний бізнес-план проєкту «Конструктор ПК». Дякую, що дивилися. Ставте лайки, пишіть коментарі. І дякую, до побачення.